У парку, як на Олімпіаді. Усе за принципом «головне не перемога, а саме участь». На традиційний день олімпійського бігу в Ужгороді зібралося близько 1500 людей. Переважно діти. Прийшли не просто так. Для них біг – задоволення.
На тренуваннях дуже часто бігаю. Ранком встаю, бігаю, по вечорам теж. Буду бігти та і все. Ну, взяти перше місце буду старатися.
Я ходжу на футбол, та так, бігаю більш-менш. Практично саме скоріше на тренувці, скоро.
Завдання на турнірі просте – пробігти 450 метрів вздовж алеї, туди і назад. Змагались у різних вікових категоріях. Спочатку найменші – дошкільнята. Потім спортсмени з обмеженими можливостями. Далі старші дівчата. На цьому забігу перемогла Настя Шкурда. Каже, спеціально записалася на легку атлетику, аби виграти турнір.
Можливо, тут є діти, які швидше мене бігають. Ну, я знаю, що зі мною бігали старші за мене дівчата, тому я дуже сильно хвилювалася. Було дуже важко, я дуже довго тренувалася.
Змагалися і студенти. Що цікаво, бігли хлопці разом з дівчатами. Яскравим був і забіг пожежників. Переможець зізнався, біг так швидко, бо уявляв, що на роботі і когось рятує.
Важко було, якщо чесно. Бо було куди пробігнутися. На там багато, потім теж нормативи треба здавати.
Переможці отримували похвальні грамоти, зрештою боролися не за призи. А ось дехто може отримати навіть більше. Тренери з легкої атлетики уважно придивлялися до учасників, шукали молоді таланти.
От на таких заходах можна побачити талановиту дитину і знайти можливість залучити дітей до занять в спортивних школах і секціях. Не тільки в легкій атлетиці, в будь-яких видах спорту.
Організатори акції залишилися задоволеними, навіть надихнулися прикладом і самі пробігли.
Мы очень рады, например, что сегодня столько много народа и участников. Мы рассчитывали на тысячу полторы, но, думаю, сегодня здесь собралось больше. И поэтому пришлось и самому встать и пробежать дистанцию километр.
На черзі відновлення аматорського марафону в Ужгороді. Організувати пробіг містом буде важче, але цілком можливо.